Я придумала, що хочу з'їсти. Приготуйте мені пончик, будь ласка. Так, крута ідея. Пончик – це найпростіше. Е, погано бачу. Що там, що там? О, точно окуляри. А, пончик, та без проблем. І так, мені знадобиться тісто. Видавлюємо його в апарат для пончиків. Потім закриваємо і чекаємо, коли все приготується. Виглядає апетитно. Я також видавлю в апарат для пончиків тісто. Тільки у мене тісто кольорове. Крутяк! А тепер погляньте, як приготує пончики професійний шеф. Я вже приготувала чудове дріжджове тісто, а потім за допомогою спеціальної форми зробила в ньому дирочку. Тепер у мене є великий пончик, котрий я відправила в духовку. Підійшов час діставати його. У цьому мені допоможе величезний магніт. Мій браслет. А! Чудово, пончик у мене. А що за звук? Куди зникла бабуся? Дивно. Ох, подивіться, які милі пончики у мене вийшли. Зараз я прикрашу їх кольоровою посипкою. Ну ж бо, відкривайся! Ай! О, ні. Отак. Здорово. Посипка насипалась прямо на пончики. О, бабуся, привіт, ти як? Все в порядку. Так, час прикрашати мої пончики. Я зроблю це з допомогою цукрової пудри. О, краса! Подивіться, який апетитний і величезний пончик у мене вийшов. Тепер і я перейду до прикрашання. Для початку занурю його в шоколадну пасту нутелла, а далі в чашу з кольоровою шоколадною посипкою. Краса! Малятко Роксі, швидше спробуй. Вау, усі пончики такі апетитні. Почну з оцих маленьких та кольорових. Ммм, дуже смачно. Мені подобається. Далі я спробую пончики з цукровою посипкою. Дуже навіть непогано. Ну і нарешті настав час спробувати пончик-гігант. Він такий величезний. Ого! Пончик з нутеллою. Її я обожнюю. І так, перемагає пончик від шефа. Так, перемога моя. Я й не сумнівалась.
На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені бургер. Е, бургер? Хм, є у мене ідея. Прийнято. Ого! Роксі хоче бургер без проблем. Ох, вже це сучасне покоління. Без гаджетів нікуди. І так, першим ділом треба зробити котлету. Моя котлетка буде не звичайна, а у формі сердечка. Ось так, обережно обсмажуємо. Мері, дитино, досить сидіти в телефоні. Бабуся, відчепись, я зайнята справою. Замовлю бургер у Макдональдсі, це буде дуже смачно. О, ось це швидка доставка, дякую. Я вирішила додати до замовлення картоплю фрі та цибуляні кільця, а ще нагетси та сирні палички. Так, Роксі повинна сподобатись. Моя страва готова. Це щось. Потрібно готувати самостійно. От, погляньте на мій бургер. Я вже нарізала усі інгредієнти. Шеф, а ви що зробили? Я підготувала три кольорові булочки. На них я викладу котлету, сир та бекон. Ох, як же апетитно це виглядає. Сама б з'їла. Ого, у бабусі та шефа бургери краще, ніж у мене. Хм, добре, зараз я це виправлю. Додам усі закуски у свій бургер. Тоді він стане особливим. Ось так. Здається, виглядає набагато апетитніше та смачніше. О, аромат неймовірний. Роксі, швидше спробуй. Вау! Так, хочу почати з оцих маленьких кольорових бургерів. Ммм, дуже смачно. Клас! Так, а це що? Салат та смердюча цибуля і гидота. Салат мені не подобається. Ой, і цибуля також. А ось цей бургер виглядає більш апетитно. Спробуємо. Ого! В ньому є просто все, що я обожнюю. Крутяк! Цей бургер точно переміг. Так, перемога моя. Я знала, що мій мегабургер буде найсмачнішим. Ви готові побачити малюнок? Показую. Тепер я хочу панкейки. Панкейки? То це ж моя фірмова страва. І так, першим ділом треба замісити тісто.
Насипаємо борошно, розбиваємо яйце, потім додаємо цукор і заливаємо молоком. Можна перемішувати. Мері, а ти що вигадала? За мене тісто приготує цей величезний кухонний комбайн. У нього потрібно закинути всі інгредієнти, і комбайн все сам перемішає. Хм, знаєте, ось тільки замість молока буде набагато крутіше залити колу. Далі додам трохи Skittles і начос. І останній інгредієнт – це маршмеллоу. Ха, вийшов вибух. Покладемо один та перемішаємо. Так, має вийти шалене тісто. О, ні, Мері, це ж неправильний рецепт, краще вимкни. Так, гірше за ваші панкейки тут точно нічого не буде. Ну а я тим часом вже зробила ідеальне тісто і наповню ним шприц. Чудово! Тепер видавлюємо тісто на сковорідку. І у мене виходять такі чарівні та міні-панкейки. Бабуся, ви знову заснули під час приготування? Прокиньтесь! Я? Я не спала. Пробачте. Так от, на чому я там зупинилась? Виливаємо тісто на сковорідку. Далі, коли мої милі панкейки з вушками готові, я додам до них взбитих вершків. Далі візьмемо лохину і розкладемо зверху збитих вершків. Ось так. Ого, здорово, бабуся! Але мої панкейки будуть кращими. Виливаємо тісто на сковорідку. А тепер можна перегортати. Ей, а чому не виходить? Давай, прилип чи що? Ех, добре, так залишу. І так, я вже нарізала банан та полуницю. Тепер залишилось викласти ці шматочки на мої міні-панкейки. Чудово. Проколюємо шпажками і... Хм, здається, я щось забула. Ах так, точно. Смачний соус. Шоколадний сироп сюди підійде ідеально. Поливаємо. О, ні, здається, щось пішло не за планом. Поки що погляньте, що там у бабусі. Беремо шоколадний сиропчик. Робимо із крапель шоколадного сиропу очі. Ось такі милі ведмедики у мене вийшли. Краса. Смачного. Ого! А це ще що? Панкейк на сковорідці? Ні, таке я чіпати не буду. А ось цих милих ведмедиків я спробую із задоволенням. Мм, які вони класні. Так, а це що?
Ммм, тут банан та полуниця. Здорово! Кого ж мені обрати переможцем? Я обираю бабусю. Яка краса! Як приємно! Ой! Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!